В серіалі «Останній дзвінок в Стамбул» в головних ролях знялись Киванч Татлитуг, Берен Саат. Фільм знятий у жанрі романтичної комедії та представлений з приголомшивим акторським дуетом Киванч Татлитугом та Берен Саат, які привнесли в картину багато вогню, пристрасті та запаморочливої романтики. Ніхто й ніколи не замислювався про те, коли і де може розпочатися романтична історія. У цьому фільмі романтична історія зав'язується в галасливому і багатолюдному аеропорту. Серін дівчина впевнена в собі, розважлива і завжди звикла чітко виконувати власні інструкції. Але непередбачувана обставина може трапитись з кожним. У Нью-Йорку в аеропорту внаслідок непорозуміння Серін загубила свій багаж. Його забрала помилково інша людина. Серін розгублена, не знає, що робити і куди повідомити в такому багатолюдному місці. Ось тут Мехмед прийшов на виручку Серін, яка потрапила в ситуацію. Пошуки загубленого багажу стали справжньою пригодою, до того ж вельми романтичною. Адже Мехмед і Серін сподобались одне одному з першого погляду. Зовсім неусвідомлено пошук валізи їх дуже сильно зближає. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам це дуже важливо. Бувай!